Привіт всім! Давайте поговоримо про глибину посіву зернових. Це зараз у нас поле не знаю, чи є. Де воно знаходиться, не буду казати. Про глибину посіву. Це озимий ячмінь. От давайте подивимося по полю. Спостерігаємо. Серед поля дуже гарний такий кущик, така там нуль двадцять п'ять квадратного метра, шикарний озимий ячмінь. Не жовтий, не підморожений, нічого. Бачите? Оцей, да? Що ми дивимося? От я тут вже вирвав. От глибина, да? Яка? Біля чотирьох сантиметрів. От тут ячмінь посіяний. Вирвав, бачите, глибина от один сантиметр, да? Там є два сантиметри. Що ми дивимося? Які тут рослини, де глибше посіяно, які отут рослини. От вона ця рослинка. Бачите? Ось не фокусується. От одна рослинка, от інша рослинка. Давайте вирвемо знову, щоб ми побачили. Бачите, от вирвалася, да? Глибина. Вона ще почала стартувати, але не дуже сильно. Рослинка, ну на хвороби не дивимося. От сформована рослина. Класно, добре, гарно. Тут дивимося. От рослинка. От вириваємо, да? Дивіться. Навіть буде два сантиметри. Так як всі кажуть. От. Коренева система вторинна пішла. Все, йде. Зараз ми що бачимо? Зараз в нас, от вона підморожена. Бачите, ці не підморожені, ці трошки підморожені. Зараз що ми будемо спостерігати? Ми бачимо те, що у нас почти зими нема. Це західна частина нашої держави. Зими немає. Воно зараз сонечко блисне, п'ятнадцять-двадцять градусів. Буде, вона різко починає рости. Та де глибша, вона ще не прогрітий ґрунт, коріння глибше залягають, не відростає різко. Це починає різко відростати. Видуваються весняні вітри суховії, видувається земля на чотири сантиметри, висихає, і коренева система вторинна получається поза, і первинна поза вологою. Наша рослинка стоїть, не росте, всі поживні речовини не отримує, і ми маємо великі проблеми. Давайте далі подивимося, що тут ще.
А тут взагалі біда. Це основна площа посіву була, здисковано по соняшнику, це обочина. Тут воно було просто зверху посіяно. Дивіться. От. Бачимо, які рослинки. Просто в людей біда. І вони втрачають урожай. Ні, не задумуються, задумуватися не будуть. Бо хтось сказав, що треба сіяти на два сантиметри. Я проти цього. На цьому регіоні треба сіяти як мінімум чотири сантиметри, щоб нормальний урожай отримати. Оце до глибини. Тим більше зараз все насипали, все в верхньому шарі ґрунту, повністю воно підживлене, і ми не будемо пересохший ґрунт мати, рослинка не буде старту мати, і тут урожаю вона отримає. Якщо десь буду їхати колись, подивіться, теж бачите, де глибше, там воно такі кубки, да? Ну от, глибина. Тут у нас є, бачимо, повноцінних, ну, чотири стебла повноцінних. Що б я тут зробив? Я б зараз тут дав мікродобрива, особливо десь через тижня через два з фосфором, і давав щось листкове підживлення, щоб трошки підтягнути, щоб поки зайде, потепліє, що вона зможе через корінчик взяти, навіть якщо будуть суховії, щоб вона не, не висихала, а через листочок щось отримала. Ну, такі проблеми, такі проблеми. Проблеми від того, що люди не думають, що вони роблять. Бо тому що два сантиметри це для них все. От два сантиметри і все. Давайте тут подивимося, що тут за глибина. Також бачимо, що тут, бачите, глибше посіяно. От воно тут глибше, бачите. Тобто воно розкущено. Десь тут пухкіше було, трошки більше затолочили, прикатали і все. І не катають з осені. От бачите, поле не закатане. Якщо воно не закатане з осені, так само воно погано всходить, бо не катають. Тому якось так. Сьогодні не дуже є настрій розмовляти. Але будемо дивитися далі, що воно в нас є. Отакі помилки більше не робіть, не слухайте. Навіть мене не можете не слухати. Подобається вам сіяти на два сантиметри, сійте. Але будете мати такий результат. Бо тому що з цією глибиною, глибиною вся західна частина сіє на два сантиметри останні три роки. І основний урожай, який був, вже дійшли до восьми тонн на круг, ми скинули до, до п'яти тонн на круг, мінус три тонни.
Не знаю, кому це вигідно. Але комусь вигідно. А хлопці-агрономи, не знаю, чому ви слухаєте їх. Ну, слухайтеся. Отримуйте такі результати. Всім сьогодні гарного дня.